Добрий день! В ефірі програма «Шахтарські горизонти». Запрошую переглянути і послухати новини шахтарського краю. Сьогодні в програмі. Прохідники Межирічанської запалили вогні на новорічній трудовій ялинці. Школа передового досвіду знову зібрала начальників вуглевидобувних дільниць. А тепер про це та інше детальніше в програмі «Шахтарські горизонти». 20 листопада щаслива зірка запалала на новорічній трудовій ялинці на шахті Межирічанська. Колектив прохідницької дільниці, яку очолює Михайло Питель, бригадири Сергій Клюйко та Іван Гумен, достроково виконали річний план з проходження гірничих виробок. З початку року ними пройдено 3365 погонних метрів. Це після Степової другий вагомий результат з проходження гірничих виробок по державному підприємству «Львіввугілля». До кінця року прохідники Межирічанської пройдуть ще майже 4 тисячі погонних метрів, а в 2014 році вони зобов'язалися працювати в швидкісному режимі, що дасть можливість швидко і якісно готувати фронт робіт для вуглевидобувників. Отже, зранку 20 листопада головний інженер, начальник та бригадири дільниці прохідницьких робіт шахти Межирічанська рапортували заступнику технічного директора Олександру Сафонову та Герою України Сергію Руденку про дострокове виконання встановленого завдання з проходження гірничих виробок.
З гордістю доповідаємо вам, що колектив прохідників шахти Межирічанська 20 листопада в четверту зміну достроково виконав річний план 2013 року по проведенню гірничих вироботок. Пройдено 3365 погонних метрів розкривних та підготовчих виробок. Всього пройдено 3520 погонних метрів виробок. Продуктивність праці прохідника склала 3,5 метра на місяць. Норма виробки виконана на 104,6%. Значить, колективи дільниць по проведенню виробок шахти Межирічанська, значить, зобов'язується не знижувати досягнутих темпів і до кінця поточного року подолати рубіж 4 кілометра виробок.
Треба відзначити, що керівництво шахти та державного підприємства «Львіввугілля» до шахтарської праці ставиться з повагою, і це гарний привід, щоб сказати теплі слова подяки прохідникам.
На селекторі наголошував, значить, показник по метрах у вас другий по об'єднанню. 10-та шахта, ну, шахта Степова на першому місці, на другому місці ви. Значить, ті шахти, які вже виконали річний план, мають показники в два рази менше, ніж ваші. Так що формальність є формальність, а взагалі, ну, ви на одному з перших місць. Так що ще раз дякую вам за роботу. Генеральний просив передати привітання.
І так Так тримати.
Шахта Межирічанська, яку очолює Ярослав Наливайко, працює успішно, стабільно, вже кілька років поспіль виконує річний план з проходження гірничих виробок. В нарядній дільниці прохідницьких робіт виблискувала вогнями святкова ялинка як символ трудової перемоги гірників.
Чергова зустріч начальників видобувних дільниць відбулася на школі передового досвіду. Цього разу метри вуглевидобутку під керівництвом заступника генерального директора зібралися на шахті Великомостівська, щоб обмінятися новаторськими ідеями, які втілюються на даному вугільному підприємстві. В ході наради заступник генерального директора Андрій Дяченко проаналізував роботу вуглевидобувних дільниць, шахт та наголосив на перспективи їх діяльності при різних варіантах вуглевидобутку та розвитку економічної ситуації.
Сьогодні ми говорили про, враховуючи тяжкий економічний стан, фінансово-економічний стан, що не дає нам змогу задовольнити ті потреби в плані придбання нового гірничо-шахтного обладнання і загалом матеріалів. Сьогодні основна ціль цих школ, тобто зберегти наявний фонд і ефективно використовувати, і рухатися вперед, ще раз вперед.
Також розглядалися виробничі питання щодо вуглевидобутку та відповідності сучасним вимогам. Андрій Павлович проаналізував показник посування очисних вибоїв з початку поточного року та зазначив, що на вугільних підприємствах відбуваються якісні зміни. Отже, за 10 місяців 2013 року введено в експлуатацію 8 лав. Планується до кінця року ввести в дію лави номер 111 на Великомостівській, номер 389 на Межирічанській і номер 120 та 121 на Степовій за умови забезпечення необхідним обладнанням цих лав.
Сьогодні приємно відмітити, що деякі шахти вже почали впроваджувати нові технології в плані стиковки стрічкових конвеєрів, це шиття стрічок, а не дідовським методом, коли ми їх клепали і невідомо, що з ними робили для того, щоб працювати, і при їх експлуатації виходило з ладу обладнання. Сьогодні це ми практично виключили з шахт. Сьогодні приємно констатувати, що ми можемо ремонтувати рукава високого тиску, які експлуатуються в шахті, тобто своїми силами, а не переплачувати іншим структурам, які нам привозили готову продукцію. Сьогодні ми практично здешевили цей момент десь порядка на 30%, тобто від ціни собівартості рукава ми 30% власними силами ремонтуємо, і це нам вдалося. Тобто є багато у нас позитиву. Я думаю, що після кожної школи ми будемо прогресувати в наших рішеннях, в наших діях, і принаймні ми з кожним днем будемо вірити, що завтра буде у нас краще.
Поділився досвідом роботи слухачами школи директор шахти Великомостівська Сергій Суворов. Зокрема, він зазначив, що проведення школи передового досвіду має велике значення для подальшої роботи на шахті. Нині актуальне питання розробки комплексного підходу щодо видобутку вугілля, його якості. Основною метою має бути встановлення чітких взаємовідносин між начальником дільниці і працівниками на предмет контролю робочого місця гірника, техніки безпеки та вуглевидобутку.
Першого числа того місяця здана в експлуатацію лава 112 з запасами 301 тисяча сокальського вугілля. На сьогоднішній день ми починаємо перемонтаж обладнання з лави 110 в лаву 111 з запасами 309 тисяч, яка буде здана в експлуатацію в грудні місяці, що дасть можливість шахті працювати Стабільно, як мінімум на 2 роки. І на сьогоднішній день у нас іде підготовка, починаємо підготовку північного крила шахти, це буде лава 114, 116 в подальшому. І починаємо підготовку розкриття пласта тонкого з загальними запасами 1 600 000.
Головним питанням школи передового досвіду стало вивчення організації робіт по обслуговуванню та повторної експлуатації мехкомплексу 2М87, який використовується у лаві 112 на шахті Великомостівській. Окремо було відзначено роботу вуглевидобувної дільниці цієї шахти начальника Анатолія Потопа. Треба зауважити, що робочий ресурс мехкомплексу 2М87 500 тисяч тонн гірничої маси експлуатується на шахті з 2004 року і перевищив свій робочий ресурс втричі.
Ну, основна наша ціль – це подивитися на використання комплексу, який змонтований на сьогоднішній день в лаві номер 112. Комплекс відпрацьовує сьому панель без капітального ремонту. Ну і планується ще 2 роки на сьогоднішній день він буде експлуатуватися. Ну, звичайно, основна заслуга роботи шахти в цілому – це, звичайно, відношення людей до того обладнання, яке використовується на сьогоднішній день на шахті. Мається на увазі і особлива робота, коли ведеться перемонтаж з лави в лаву, практично 100% обладнання стараємося зберегти. Все до останнього болтика, гаєчки, все зноситься на місце для того, щоб не втрачати нічого. Ну і, звичайно, всі прекрасно розуміють, що комплекс – це наше майбутнє, це наш заробіток, це наш достаток.
Трудовий колектив Великомостівської готується до 55-річного ювілею свого підприємства. 55 років напруженої нелегкої праці, але сьогодні інші показники та й інші можливості для гірників. До ювілею підходять з добрим результатом вуглевидобутку.
Також буде вестися перемонтаж з однієї лави в іншу, тому що це 112 буде працювати в парі з лавою 111. Ну і приємно, звичайно, буде показати людям, що в грудні місяці в нас має бути введена ще одна лава в експлуатацію. Ну, фактично, якщо би так взяти, вона буде приурочена до 55-річчя введення шахти Великомостівська в експлуатацію 29 грудня. Так що на кінець року 2013-го шахта Великомостівська повинна мати дві повноцінних лави по Сокальському пласту. Так що маємо надію на виконання планів і, соответственно, на 2 роки ми будемо забезпечені вуглевидобутком.
По завершенню школи заступник генерального директора Андрій Дяченко подякував присутнім за співпрацю на шляху подальшого розвитку вугільних підприємств, наближаючи вуглевидобуток вугілля до належного рівня. Начальники дільниць активно обговорювали побачене, вносили свої корективи, виказували свої думки вголос. Були задоволені від спілкування та роботою вуглекопів на шахті Великомостівській.
Засідання постійно діючої комісії відбулося на початку листопада в державному підприємстві «Львіввугілля». Присутні розглянули чотири актуальних питання, зокрема, стан охорони праці, виробничого травматизму, професійної захворюваності за третій квартал та з початку 2013 року. По цьому питанню доповідав заступник генерального директора з охорони праці Валерій Соколовський. Також на засіданні постійно діючої комісії йшлося про виконання програми покращення стану протипожежного захисту поверхневих комплексів та гірничих виробок на 2013 рік по державному підприємству «Львіввугілля» та програми удосконалення системи вентиляції та підвищення ефективності провітрювання гірничих виробок, про що інформував технічний директор, перший заступник генерального директора Олег Акімов. Аналіз обставин і причин нещасних випадків, які сталися в серпні та жовтні на шахтах Великомостівська, Межирічанська, був заслуханий та проаналізований постійно діючою комісією. Підсумовуючи роботу ПДК, згідно розглянутих питань були прийняті вичерпні рішення щодо покращення стану з охорони праці на підприємствах «Львіввугілля». Наближається шахтарське свято, свято духовне святої великомучениці Варвари, покровительки гірників. В державному підприємстві «Львіввугілля» створено оргкомітет, який очолює генеральний директор Петро Солонинка. Розроблено ряд заходів, зокрема, напередодні Дня Святої Варвари 14 грудня в суботу в церквах міст Червоноград та Сокаль будуть правитися панахиди за загиблими і померлими шахтарями. А 17 грудня будуть відправлені молебні за здоров'я шахтарів та їх сімей в капличці Святої Варвари та церквах міста. В цей день біля пам'ятника загиблим шахтарям відбудеться загальноміська панахида за участю представників влади Червонограда, району, державного підприємства «Львіввугілля», шахтарських колективів, профспілок та інші тематичні заходи. Одне з них – виставка старовинних ікон Музею історії релігії.
Шановні друзі, шановні червоноградці, сьогодні ми говоримо з вами про таку дивну річ – співпраця музею і дуже серйозного виробничого об'єднання «Львіввугілля». Здавалось би, ну що цікавого може бути у одній організації і інше. А виявилося, що можна знайти спільні якісь форми існування нашого, де ми знаходимо щось цікаве, прекрасне, надзвичайне. Я маю на увазі наші виставки. Сподіваюся, що шахтарі пам'ятають, як ми приїжджали до них і в їхніх нарядах проходили виставки, присвячені якимось датам серйозним, якимось святим, чи, скажімо, виставляли наші ікони, щоб показати, що є у нашому музеї, щоб ще раз підкреслити надзвичайну спадщину українського народного мистецтва. Привозили туди фотографії. Я думаю, всі згадують фотографії Романа Семена, дуже цікавого фотографа, який об'їздив півсвіту, і ці фотографії давали можливість познайомитися з тими куточками землі. Мабуть, згадують і надзвичайні вишиті ікони отця доктора Дмитра Блажейовського.
Але у шахтарів є ще одне свято. Свято духовності, свято релігійне – це День Святої Варвари, покровительки гірників. Воно припадає на 17 грудня. Зарання ми завжди робимо виставку. Такі виставки були і в самому холдингу, такі виставки ми возили по шахтах, але зазвичай ми її робимо в стінах нашого музею, бо саме тут можемо представити ці полотна 19-18 століття. Їх складно возити зараз. Погода така, що впливає на полотна, і вони можуть зруйнуватися. Вони і так старі. І саме нашими реставраторами, їхньою працею, їхньою наполегливістю, їхнім талантом вони були відроджені до нового життя. І зараз їх можна оглянути на нашій виставці, яка знов присвячена Дню Святої Варвари Великомучениці. Здавалось би, тендітна дівчинка, як вона може бути покровителькою гірників? А її незламна воля, її надзвичайна віра, її вміння забути про біль, про все, що відбувалося навколо неї, і свято вірити, незламно вірити в Христову допомогу, дає можливість їй стати покровителькою гірників і рятувати від несподіваної, так званої наглої смерті, тому що смерть без причастя і покаяння – це вже як покарання сприймалося і в ті часи, та й зараз сприймається людьми. Так Варвара стає покровителькою людей мужніх професій, в першу чергу гірників, і не тільки в Україні, а по всьому світу. В всіх шахтах, на рудниках стоїть її зображення. Кожен шахтар старається мати при собі іконку з зображенням Святої Варвари. Ну, а у нас ікони дуже цікаві, надзвичайно інтересні тим, що вони зроблені різними майстрами. Є суто народні, де представлена Варвара як звичайна жінка, а є ті, що під впливом західноєвропейського мистецтва стали шедеврами. Дозволю зараз їх вам показати. Перед вами ікона Свята Варвара. Її художник зобразив в повний зріст з гілкою пальмовою. Зелена гілка – це символ безсмертя. В руках в неї Євангеліє і меч, знаряддя, від якого вона загинула. Але як ми про це все знали? Виявляється, що художники намагалися розповісти про життя Святої Варвари і розповіли в клеймах. Перед вами вежа, куди заточив батько Діоскур свою дочку. Заточив за те, що вона не хотіла виходити заміж і не відчувала себе готовою до сімейного життя. Там вона з нянькою старенькою сиділи без всяких прав, без нічого, навіть не дуже то допускали, щоб вона й дивилася на природу.
І нянька, яка була таємною християнкою, розповідала їй про Ісуса Христа, про християн, про ті чесноти, які вимагає від людини ця віра. І перейнялася цим Варвара. Молода, юна, вона стала християнкою. Таємною християнкою бути в той час – це значить нарікати себе на небезпеку. Так і вийшло. Коли батько звільнив її з вежі, вона пояснила йому, що вона тепер християнка і нічого більше не визнає. Батько піддав жорстоким тортурам свою донечку. Це видно на тих клеймах, де її наносять її рани, її б'ють батогами, з нею знущаються, як тільки можуть. І все це не допомогло. Всі ці тортури не відвернули від її від віри. І тоді батько запроторив її в старий рудник, впевнений, що тепер не буде підтримки няні, не буде світла, як це було у вежі, не буде поняття, що хтось поряд близький, і вона здасться, вона відступиться. І на це дуже добре показано на іконі. Ось він її жене в темряву. Це старий закинутий рудник. Але там, в мороку, сиділа юна християнка і молилася. І Ісус допоміг їй. І коли вона вийшла, сповнена ще більшої віри, жорстокий батько стяв їй голову своїм власним мечем. Ось тут в клеймі основному якраз це і зображено. І тому ми бачимо алегорію Варвара переможниця, Варвара з мечем, а під ногами голова її батька. Вона перемогла, як і перемогло християнство, язичництво, і стало основною світовою релігією. Ми можемо подивитися ще на одну цікаву скульптурну групу. Зверніть увагу, тут Варвара зображена також як мучениця, змучене обличчя, але вона зображена на цілій груді вугілля. І поряд з нею два ангелочки. Це сили, які допомогли їй вистояти. Це сили, які були послані божеством для того, щоб підтримати Варвару. І вона вистояла, і ви бачите, навіть художник, скульптор зміг це підкреслити тим, що Варвара стоїть значно вище, ніж оці небесні істоти, ангелочки. Ця скульптура для нас була дуже важливою, дуже цікавою, тому що таких аналогів практично на наших теренах не тільки у Львівській області, а на Західній Україні взагалі немає. І ми сподіваємося, що така унікальність ще приверне до нас наших глядачів, які б хотіли її побачити. Тут в самій позі Варвари видно також вплив Західної Європи. Ось ця драперія її одягу, ось це декольте, яке характерно було для часів, які проживала Варвара. А жила вона в третьому столітті нашої ери і закінчив свій земний шлях в 306 році. Ви бачите, ангелочки більш примітивні, ангелочки більш такі зроблені як народним умільцем. А сама вже фігура Варвари, вона виточена, вона дуже тендітна, підкреслена якраз оця її така юність, яка не завадила їй відстояти свою віру. Шановні червоноградці, гості нашого міста, Палац Потоцьких – це музей, який має і краєзнавчі виставки, і свої по профілю виставки по історії релігії. Сьогодні у нас, крім цієї виставки, яку я вам представляла, експонуються ще роботи нашого відомого художника Адама Антоновича Бачі. І є у нас виставка по історії самого Кристинополя і нашого палацу. Дуже би хотіли бачити вас нашими гостями. Приходьте, ви знаєте багато нового, побачите, відчуєте дух історії, а ми будемо раді бачити всіх вас у нас. Наш музей працює з 9 до 5 без обідньої перерви, кожен день, крім понеділка. Запрошуємо всіх до нас в гості.
Наш випуск завершено. Гарного настрою, цікавих новин. До побачення.